Що не день, то новий хабарник. У Міністерстві внутрішніх справ не припиняють звітувати про боротьбу з корупцією. Однак цього разу все обійшлося без телекамер та журналістів. Результатами роботи своїх підлеглих похизувався міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у Фейсбуці. Мовляв, у Києві затримано на гарячому чиновницю-хабарницю. двести тысяч долларов вымогала взятку директор киевского гэ пэ «Укрспецзем» Государственного агентства земельных ресурсов Украины за выдачу свидетельства на постоянное пользование четыре гектара земли в Обуховском районе. Получила первые сто тысяч долларов. Задержана с поличным восемьдесят шесть тысяч. Вместе с посредником, советником главы Госкомземагентства четырнадцать тысяч. Крім того, до правоохоронців почали звертатися самі колишні чиновники, заявляють у Ем Ве Ес. Зокрема, до них звернулися колишні керівники Укрзалізниці та Укрпошти і поскаржилися на чиновників із Держфінінспекції.
Через посередників за нормальний акт треба від мене хабара у розмірі п'ятсот тисяч доларів.
У Ем Ве Ес взялися перевіряти ці факти. Однак корупція процвітає і у лавах міліціонерів. На Сумщині затримано начальника кримінальної міліції Конотопа. Майор вимагав від одного із мешканців тридцять тисяч гривень. За ці кошти він обіцяв приховати злочин. Та витратити ці гроші начальник так і не встиг. Його впіймали на гарячому. Нині тепер проти нього порушено кримінальне провадження за вимагання хабара. І слідчі, як завжди, пообіцяли цю справу довести до суду. Мовляв, нині люди в мантіях мають обрати міру запобіжного заходу майору, щоб він на час слідства перебував у СІЗО. Натомість боротьба з корупцією в Україні останнім часом просто перетворюється на театр абсурду. Міліція затримує хабарників, а судді відпускають. Зокрема, днями публічно звинувачені у корупції прокурор Краматорська, його заступники та один із керівників міської міліції можуть легко вийти на свободу. Суд на час розслідування заарештував їх на два місяці. Однак вони мають право заплатити заставу, аби вийти на волю. В Донецькій області обрано запобіжний захід тримання під вартою з одночасним визначенням застави працівнику міліції у сумі триста шістдесят тисяч гривень, а працівникам прокуратури по три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень. У свою чергу, ще з середини березня у парламенті з'явилися законопроекти, які забороняють судам відпускати під заставу підозрюваних у корупції. Мовляв, люди, які брали немалі хабарі, можуть легко заплатити, аби вийти на волю. Окрім того, всі кошти, які підозрювані вносять як заставу, правоохоронці мають ретельно перевірити, звідки вони у них. Зокрема, як це сталося у випадку з екс-керівником Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергієм Бочковським. Міліція заблокувала гроші, аби перевірити їх походження. Однак в Україні все як завжди, слова не збігаються з діями. Після чергових канікул депутати подібні закони навіть і не розглядали.